Вітаю вас на каналі Set a Net. Для користувачів PlayStation 4 і PlayStation 5 зараз покажу, як задати проксі, щоб надалі ви могли обійти блокування, в першу чергу пов'язані з регіоном проживання. Для четвертої та п'ятої версії інтерфейс однаковий, тому це налаштування підійде для двох PlayStation. Запускайте консоль. Далі вибирайте Settings. Вам потрібна вкладка Network. Виберіть Set Up Internet Connection. Необхідно, щоб консоль була підключена до Wi-Fi. Вибирайте тепер Use Wi-Fi. Тепер потрібно вибрати Custom, щоб можна було задати свої проксі. Далі вибирайте своє з'єднання Wi-Fi, підключайтесь до нього та в розділі DHCP Hostname виберіть Do Not Specify. У вікні налаштувань DNS виберіть Automatic. Це ж виберіть у налаштуванні MTU. І тепер виберіть у розділі Proxy Server використання проксі. Відкривається вікно для завдання даних вашого проксі. У першому полі задавайте IP проксі, а в другому порт проксі та натискайте Next. Таким чином ми задали проксі, і тепер ви можете обходити блокування та користуватись всіма опціями. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!